Сьогодні ми перебуваємо у селищі Вільхівка Харківської області, де наша команда завершила масштабний проект з реконструкції будівлі, призначеної для Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Ця будівля, яка раніше використовувалася як гараж, тепер отримає нове життя та важливу місію забезпечувати безпеку та оперативну допомогу мешканцям громади.
Роботи розпочалися з демонтажу старих конструкцій, що дозволило підготувати об'єкт до подальших етапів відновлення. Ми посилили стіни та підняли їх висоту, використовуючи якісну цегляну кладку, адаптуючи будівлю до сучасних вимог.
Для підвищення надійності споруди було залито армопояс та встановлено металеві ферми, які стали основою для нового даху. Покрівлю виконано з сучасних сендвіч-панелей, що забезпечують ефективну теплоізоляцію та довговічність.
Фасад будівлі отримав нове життя завдяки вентильованій системі з композитних панелей та профнастилу, що не лише захищає від зовнішніх впливів, але й надає сучасний вигляд.
Особливу увагу ми приділили облаштуванню оглядової ями, необхідної для технічного обслуговування рятувальної техніки. Всі роботи виконані відповідно до сучасних стандартів, що гарантує безпеку та зручність.
Вікна були замінені на нові склопакети, що забезпечило високий рівень шумо- та теплоізоляції всередині приміщення.
Ми також модернізували інженерні системи, встановили ефективну вентиляцію, оновили системи каналізації та опалення, а також облаштували автономний септик для безперебійної роботи об'єкта.
Завершальним штрихом стало встановлення сучасної світлової вивіски, яка підкреслює естетику будівлі та забезпечує її впізнаваність.
Усі роботи виконані з дотриманням високих стандартів якості та сучасних технологій. Ми пишаємося тим, що створили функціональний, комфортний та сучасний об'єкт для ДСНС, який сприятиме підвищенню рівня безпеки в регіоні. Дякуємо всім, хто долучився до реалізації цього проєкту.